Мене звуть Алла Йосипівна, і я приїхала з Харківської області, місто Чугуїв. Є таке воєнне містечко, десь біля сорока кілометрів від міста Харкова. Я взагалі одинока, тому я приїхала сама. Мені було дуже, звісно, страшно їхати самій, але я лишилася в такому стані, що змушена була покинути місто, в якому народилася і прожила все життя. Бо у нас з першого дня, з двадцять четвертого, почалися обстріли, бо у нас аеродром, у нас танкодром, це воєнне містечко, і в першу ж ніч почалися обстріли. Такі гучні, що було так страшно. Но я ще цілий місяць була в місті, тому що сподівалися, ну, операцію якусь проводить Путін, що будуть тільки, ну, бомбити воєнні об'єкти. А зовсім вийшло не так. Страждали поруч з воєнними об'єктами і житлові масиви. У нас біля аеродрому ціле воєнне містечко, це жилий масив. І в мене там племінниця живе, і в першу ж ніч теж там все порозбивало. Жертви були, і хлопчика п'ятнадцятирічного вбили. А потім почали і по місту бити. Там будівля ес бе у була, її бомбили, мій дом стоїть поруч. На третьому поверсі повилітали вікна, а я на п'ятому поверсі. Не працювали ліфти. Я місяць, коли була у підвалі, я дуже застудилася. І я лежала на ліжку, я не могла ворухнутися. Люди біжать у сховище, а я не можу. І я почала по інтернету тоді шукати, куди мене можна, щоб надійно кудись виїхати. Бо, знаєте, так, світ великий, а куди? Де, де є близькі, там теж стріляють, уже місяць же пройшов, уже ж почалися постріли всюди. І я в інтернеті знайшла цей благодійний фонд «Карітас», я позвонила пані Ірині і домовилась, що якщо тут зовсім у нас буде погано, що я зможу тоді з волонтерами виїхати. У нас дуже добре працювали взагалі по всій країні волонтери, і вони допомогли мені, я що могла зібрала. Я і носити нічого не можу в руках, там два кілограми тільки якихось взяла саме необхідне таке, ліки якісь там з одежі, що тільки могла. І одна тіньоженька, мені було дуже страшно. Но волонтери вивезли мене спочатку до Полтави, а потім я приїхала до Коломиї, і мене волонтери привезли сюди, в цей Будинок милосердя. Я дуже вдячна Марті Михайлівні і всьому колективу. Вони дуже радушно нас зустріли, вони співчували нам усім. І зараз співчувають, ми ж спілкуємося там в тих краях, як у нас опять нам бомбять і бомбять цей Харків бідний. Тут становище, ну, умови дуже добрі і по харчуванню, і там щось, от у мене не було навіть тапочок, мені дали тапочки обути, якусь там одежину таку, щоб я в зимовій куртці приїхала. Щось, жилеточку якусь мені дали, ліки деякі дали, поруч медичний пункт є в Коломиї, оцей Ковалівський, лікар такий уважний. І, і зараз я навіть лікую серце, бо була погана кардіограма. Тут дуже добрі люди, дуже добрі, і нам є чому повчитися навіть один у одного. І ми завжди би так, так би і ми зустрічали би людей із Західної України, не дай Бог, якби їм довелося. Хай як туристи до нас приїжджають. Після того, як ми відбудуємо і Харків, і, і наше це невелике містечко Чугуїв.